Головним нашим мотивом для боротьби є наша любов, а любов завжди переможе.
Цей випуск виходить напередодні Дня закоханих.
Яка камера? Я тебе кохаю. <laughs> Юль.
Сьогодні кохання проходить випробування.
Я розумію, що це моя принцесочка, що це моя дружина, це моя Влада, і вона зараз піде там митися, я навіть не буду розповідати де.
Можливість митися – це розкіш.
Я зустріла кохання свого життя.
Не гайте час. Напишіть, зателефонуйте, скажіть про це.
Пане Валерій, ми зараз трошки хильнули, повечеряли, і я від всієї нашої родини хочу вам подякувати.
Ви точно знаєте кому. І його звуть. Віримо в любов, віримо в кохання, мої любі, віримо в себе, в Бога та в ЗСУ. З Олексієм Дурневим.
Ні?
Тихий вечір з Оленою Кравець. У суботу о 21:00 на телеканалі ДОМ.